двадцять шостого вересня дві тисячі двадцять четвертого року, напередодні свята Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього, з благословення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія, вікарій Черкаської єпархії єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній звершив всенічне бдіння в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси. Преосвященному владиці співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак і духовенство собору. Протягом вечірнього богослужіння на престолі у вівтарі розташовувався святково прикрашений образ Животворящого Хреста Господнього. Після співу Великого славослів'я єпископ Антоній у супроводі духовенства виніс його в центр собору, де було звершено уставний чин Воздвиження. Це священнодійство відсилає нас до подій триста двадцять шостого року, коли за ініціативою рівноапостольного царя Костянтина та за сприяння його благочестивої матері Єлени в Єрусалимі був чудесно знайдений і поставлений для поклоніння справжній хрест, на якому був розіп'ятий Спаситель світу і який став для всіх віруючих християн стягом спасіння та ключем, який відчиняє врата вічного життя. Так молитовно і благоговійно черкащани зустріли двонадесяте свято Хрестовоздвиження. Не випадково у святковій проповіді святий Андрій Критський говорить: «Хрест підноситься, і всі вірні стікаються, хрест поставляється, і град торжествує». двадцять сьомого вересня дві тисячі двадцять четвертого року у свято Воздвиження Чесного і Животворящого Хреста Господнього з благословення митрополита Черкаського і Канівського Феодосія, вікарний архієрей Черкаської єпархії єпископ Корсунь-Шевченківський Антоній звершив божественну літургію в Архангело-Михайлівському кафедральному соборі міста Черкаси. Його преосвященству співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Черкаського округу протоієрей Сергій Чумак і духовенство собору. На літургії було прочитано молитву за церкву, що потерпає від гонінь.
Сего ради праведный суд Твой постижет нас, Господи. Раздоры и нестроения объяша нас, убийства и кровопролитие, вражда и злоба умножишася до зела. Еще же и на церковь Твою святую воздвижеся гонение. Благодать Господа нашего Иисуса Христа и любы Бога и Отца, и причастие Святаго Духа буди со всеми вами. Горе имеем сердца. Благодарим Господа.
Наприкінці богослужіння, після молитовного поклоніння образу Хреста Господнього, архіпастир звернувся до парафіян зі словом духовної настанови. Розповівши про історію віднайдення та урочистого воздвиження в Єрусалимі Животворящого Хреста Господнього, єпископ Антоній закликав богомольців завжди бути готовими зійти на особистий хрест скорбот. Владика наголосив, що віряни повинні з терпінням переносити всі життєві труднощі та частіше приносити свої покаянні та прохальні молитви до підніжжя Хреста Христового, біля якого їхні душі знайдуть бажану розраду.